І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди, 18 зони, 20 серія Президент Землі. Ми почнемо. Так, я... Мене запросив президент Землі. Президент Землі, я навіть не знаю, хто це такий. Це хто? Як його звати? Problueplayer. Це просто президент Землі. А, та точно, точно, просто все йдем. Demento, ти знаєш? Він вже тут. А, дякую. Demento. Йдем тоді. Ну, добре. І де він? Привіт, сер! Як вам можна вас називати? Містер Едуард. Містер Едуард. А, та, добре, ви... Я президент Землі. Як ти хочеш більше від нас, то більше тобі не знаю. Добре. Я зараз просто не треба, я до мене. А, добре, я піду. Я зрозумів. Добре, я зрозумів. Це непогана ідея. А я, напевно, був би перш не впевнений. Так, президенту. Demento, мені справді щось задумає, що справді то недобре, і точно може напасти на якесь вимірювання. Тому краще просто залишити... А, що? Ну, залишити війська на один краю. Більшості земель війська. А, добре, містер Едуард. Едуард. Так. Добре. Добре, містер Едуард. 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 Добре, пробачте. Ну, я не розумію, чого ж край вибрав такого президента, як це він вибиратись по демократії, по лібералу. А, та, точно. Точно. Добре, містер Едуард. Я не Едуард, а Едуард. Добре, містер Едуард. Я зрозумів. Добре, ми можемо залишити туди свої війська. Але ви більшості безпеку до всіх інших вимірювань.
І край йде більше. І думаю, що буде більшості, там буде безпечніше залишити там війська, ніж те, що мені може задумати. Його, який зараз президентом є, то він дуже небезпечний. І може напасти вже на сам точно на землю і саме на інші вимірювання. На інше вимірювання. Та, теж може напасти. Ну та, він може напасти. Як ми там залишимо військо, ми будемо точно впевнені, що на нас ніхто не нападе. І на край йде більше. Добре, містер Едуард. Я просто не впевнена в тому, що це справді правильно. Це справді правильно. Так буде безпека до всіх вимірювань, тим більше до всіх інших, які Незер може контролювати. Ну, ми залишили військо в ЗГІ, щоб просто було це більше безпечно. Я розумію, що нам давно вже дивно закінчити війну з ісламом, тому що через ті території. А які території? Палестини. Тому що це точно можемо зайти до інфляції і до знищення повної економіки і на самого населення. А та? Але одна я бачу, що вона мама є. Тож, чого ви сюди приєднались? Щоб просто залишити війська на краю. А, та, дозволяє. <laughs> Ей, випав тут. Добре, містер Едуард, я піду. І знай, щоб точно ці війська залишимо, коли не дізнаємося точно. А наскільки ви хочете залишити війська? На 5 років або 2 роки. Коли ми не дізнаємося, скільки, що задумує сама Демонія. Добре, я піду. Demento, як все пройшло? Як тобі сказати? <laughs> Ну, це президент землі надто віжливий. Ну, це занадто. Занадто? Ну, так. Ну і ще. Ну, так, він того добрий, але я не впевнений. А, кажи. Ну, так, він добрий, але, ну, розумієш, ну, надто віжливий, надто і серйозний. Всі президенти серйозні. Га, крім тебе.
Та добре, серйозний. Все. Що все? А, ти нам точно хоче війська знати, а звідки ти знаєш? Ну, та й було очевидно, що він таке точно зробить, то може просто так робить. Це не смішно. Ну, добре. Я тоді піду наготуватися. До чого? На вторгнення? Чи не точно що тут напасти? Що? А це ж не точно. І всім до побачення, з вами був Problueplayer. І всім до побачення, всім goodbye.